Ще один водій є, ти є, ми є, значить ми поїхали. Тримайся!
Папа, ты тут так черные.
Зараз нам підпишуть документи, ми вже купили пшеничку, зараз поїдемо тільки десь за чотирнадцять кілометрів на базу, заберемо її, да?
На трасу.
Ти вже перекусив?
Ти до траси не доїжджаєш. А чо?
Все, бусі, ми вже з накладними, зараз їдемо на базу. Тут ще попетляти треба було, щоб знайти, але не знайшли.
Дивися.
Я бачила!
А бех?
Погрузчик, да?
Як ні?
Ку-ку, бусі. Хазяйка взяла відро, мішки, зав'язки, а тут люди все самі набирають. Що, Дімко? Водички дати? Миронову будемо пити. Так. Хазії, хазію, і купили бусі. Пшениці. Еліта, да, Діма? Я думала, буде протруєне. Ну, як все, як там, як соняшник, як кукурудза. Ми ще молоді, зелені, не понімаємо. А ми просто купили бусі. Зерна будемо ще протруювати. Ну, типа, дядьки кажуть, що це ж нормально, бо ви ж не маєте зараз її сіяти, бо, типа, пшеницю треба коли труїти, та й на протязі десяти днів та її висівати. Ну, бачите, треба все вчитись, треба все вчитися, бо ми ще не сіяли з Дімою пшеницю, у нас тільки була ця кукурудза, соняшник, пшеничку ми ще не сіяли. Та й вчимося, як то воно робиться, що до чого. Ми вже приїхали до мами, їздили за Юрою, зараз вони з Дімою трошки поворот. Приїхали тут додому, Дімко всі мішки сам розгрузив, я поки якісь там бутерброди на перекус, що. А потім вже стала обід варити, одне, друге, третє, там стірка, там вивішити, там зняти, там щось в духовці. Фу, щось аж мене аж заколотило в груді. А, та й, та й таке. Ти не встигаю бусі вам. А, ще стала, це вже тиждень пройшов. Стала вичісувати. Вичісувати, підстригати, то, що вже довге, то, що вилізло. Через три дні десь треба вже мити голову, бусь. Представляєте, раз в десять днів, це капздець. Мити голову, це буде дуже весело. А, та якось таке. Що ще хотіла вам сказати, що Сапула. А, в нас з Дімою завтра річниця. І у мами з татом завтра річниця. Час пролетів, боже, п'ять років. П'ять років, капець. Та я щось таке сьогодні трошки не соображаю, де я що я з тим насінням, з усім. Я кажу, чому ми погналися з Мироном, я хоч так на джі пі ес була, то зайшла, розчиталась, щоб Діма того всього не зробив, зробив. А так я ж думала, що треба, що ми будемо набирати ті мішки. Я ж дуже така відповідальна, і що не годна мішки набирати. А бачите, ми не пригодились там. А то лиш Миросика наморила. Ну, нічого, нічого. Зараз хлопці щось там мама наговорить поворот, Миросик захотів до бабулечки, побуде в бабулечки трошки, а потім поїдемо додому вечеряти. І, і ляжу, і буду відпочивати, бо ці щось мені прям капець. Сьогодні вже почала повністю курс лікування ясен, проробила все-все-все. Е, і вже в мене що, вечором ще один антибіотик, да. Це я п'ю. Е, таблетка зранку, цей антибіотик, потім ще під язик, потім ото ж чистити, полоскати, вітаміни, в общем, бусі. Все буде хорошо. Конечно, конечно. Гуси, кури, га-га-га, ко-ко-ко. <laughs> Мирон, зоопарк.
Зоопарк.
Да. Бачив колись? Був в зоопарку колись. Ми вже зайшли до мами в кухню. Риємося, Мирон сказав, хочу щось вкусненьке. Мирон, желейки. Трубочки.
Нет.
А трубочки?
Я хочу, это не трудно.
Ось трубочка.
А, не хочу. Не хочу!
Орео. Що хочеш?
Алена.
Малювати? Боже, мама, так прохолодно, так добре. Ми вже звідти втекли, бусі, бо вони там заварюють такі отвори. Кури залазять до маминих свинок маленьких. Да, Мирончик?
Угу.
Та й ми втекли, поки різали бургал... болгаркою, ми ще наблюдали. А вже як сварочний апарат. Мирон, хто то прийшов?
Уильям.
Віля?
Наш друг кот.
Наш друг кіт.
Мама, чому так Віря на нас дивиться?
А. Думаю, що приперлися, я спати хочу. Погладь його. Диви, як він гарно на тебе лап.
Мама, а ти таке углать.
Ну все, він буде спати, Мирон, все.
Все, лягай спати.
Каже, ляг би, якби ви не прийшли.
Ляг.
Да? А ми прийшли, та він вже не хоче спати. Точніше, не, не хоче, а не може, бо ми тут світло ввімкнули, скаче хтось по дивані, да? Боже, бідний кіт.
Бусь. Це ж завтра в нас річниця весілля, але весілля, <laughs> обжинок, річниця одруження. А в вересні ж річниця весілля. І я така думаю, боже, так хочеться поміряти весільні сукні. А тоді згадала, що я у сукню, яку одягала на другий день, коли купувала її на сьомому кілометрі, бусі, ця, що в шалаші, а, ця, що в шалаші була, що я коли була на сьомому, вона в мене на спині трошечки не сходилась. І мама каже, так, за тиждень <laughs> похудати на кіло. І на весілля вона застігнулась прям на раз-два. І я ж така думаю, якщо це я на весілля була плюс-мінус шістдесят два кіла, а зараз сімдесят, як це я маю влізти, точніше, як це я хочу влізти ті весільні сукні? А ніяк. Просто буду стояти і дивитися. Ось у мої красуні, перша. Точніше, ось ця з братового весілля то була перша. Де той мій шлейф? Бусі, бусі.
Курчалятор.
Подивіться, які шлейфи. Це перша, а ця, <laughs> ця, в яку я не влазила. Я прибігаю бусі до мами, коли нема. Взяв, закрив мене в гардеробі. Мирон! Відкрий мені темно. Хто це мене закрив? Я прибігаю, щось там треба щось взяти в гардеробні. Я забігаю, обнімаю сукні, мені прямо так. Я просто цей фатін, це все пишне, мені аж сили додається. Я не можу. А де це Мирон? А, є, я думала, це якийсь смайлик тут сидить. А, у вас двоє, ти і смайлик. <laughs> Чого ні?
Я хочу у бабусі.
У бабусі?
Угу.
Така бабуся зайнята буде.
Мату, у бабусі буде.
Русик хоче на батут, а там так жарко. Синочка, не пече в ножки?
Мама! Не, не хочу.
Точно?
Нет. Секрет тут.
Закрите? Я буду стояти. Це так стриба. Ти солдат? Маршируєш?
И стрибаю.
І стрибаєш. Стрибаєш, як заєць.
Зайчик. Моя зайчик пострибайте.
Да, сонечко. Буся, я оце, напевно, назад переїжджаю. Я собі лежу, мама каже, доця, кави хоч, каву хоч, взяла, привезла мені кави, а я лежу. <laughs> Так хорошо. Вставати не хочеться. Мабуть, хлопці самі додому поїдуть, мама, я в тебе лишаюся. Що? Діма повіз Юрчика, мама переодягається ось. Склала, завезем. Знаєш, куди ми їдемо? До бабусі Ніни завезем помидори її. Скучив?
Це вже папа, мабуть, приїхав. Да. Дімко вже пішов додому, нам привезли прицеп, воно, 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 на виворіт, не розумію, де. Буде працювати трошки, а ми їдемо до тьоті Ніни.
Бабуся Ніна!
Не чує? Чи? Не чує баба, дев'ять чи десять.
Бабуся Ніна!
Бачиш, два одинакових, да?
Мама, кто из нас настоящий?
Та вони всі справжні.
А так вот.
А ще один, я не знаю, чи у бабусі є третій котик. Я думаю, в неї лише два котика.
О, собака.
І собака Рекс, Рекс. Рекс! Привіт! Дівчата кизил рвуть, а Мирон чоловік-павук.
Я вижу.
Посидимо на камінчику? Давай. Добрий день.
Мам, где я тобі покажу?
А ну давай. Тільки обережно. О,
Я человека-паук.
людина-павук? Хтось летить. Ми вже приїхали, Дімко он працює, мокрий вже такий бусюн. Прибирає. Зараз стірку зніму, піду гріти вечерю. Що це я так заговарююся? Бусюн наш новий, я вам ще не показую. Дімко це відвозить. Тут вже до сусідів підійшли, вон корова їсть кукурудзу. Він каже, о, мама, в нас є корова. <laughs> Це сусідська, Мирон. Але ми просто дуже близько один до одного, то й можна думати, що наша. Що?
Э, кров, ты на кольцо.
Ти їй колечко показуєш? Ну все, пішли, хай вона їсть, не заважай їй.
Ну, это куда это?
Може, вона смущається, що ти на неї дивишся.
Это ты.
Все, стірку зняла, бо <laughs> так багато. Думала, зніму стірку і піду ворота закрию. А, треба занести стірку, бо не зможу закрити з цим оберемком. Опа! Бусь, якийсь такий штіль, така тиша, ні вітру, нічого. Ось так незвично, так спокійно. Ту-ту-ту. Знаєте, це було тихо, поки не прислухалась. Там щось гупає, ніби як м'яч, там Діма трусе, а там ніби як бензопила ріже. І собака гавкає. Ото тихо було. Це мій хазяїн працює.
Кузя загорає, а я йду розбирати стірку і вечерю гріти. Він почепила собі те, що лікар написав, <laughs> і зверху стоять ліки. Мироник ніби й не бере їх, але все рівно. Нехай стоїть там. Вечерю підігріла, буду розбирати стірку. І вже десь бачу, що Дімка йде купатися, зараз буде їсти. Да, зайчик? Я вже вечерю накрила бусі. Ще достанемо холодний напій з холодильника. Десь уже Дімчик підбігає, я на фоні курочки бусі. Завтра ж у нас річниця, ви ж пам'ятаєте, да? І я купила Дімі бутилочку його улюбленого віскі. Я рахую нормальний подарунок. Я і так собі думаю, що це ми сьогодні такий подарунок зробили, на двох купили. Ой, пшениці на посів. Комедія. Це що таке? Добрий ранок.
Мама,
А, що, котик?
мама, я бігун.
Ти пінгвін? Що ти дивишся пінгвінів? Мадагаскар, да, дивишся?
Та ні, я бігун.
І ти пінгвін, боже мій. Бо... Ой, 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 ой. Ку-ку, Бусі, добрий ранок. Зібралась, розчесалась, поки розподілила, господи, всі свої коски, хто на яку сторону лягає, заклала. Да, синочка, да.
А, я пішла на таракани.
В тебе є таракан?
Да, всі тут.
Десь чоловік поїхав, не знаю. Де це він?
Мам, диви.
<laughs> Ух ти! Що це тут?
Це всі мої друзі я склала.
Ти склав друзів своїх?
Мама, це довгий таракан,
А. Довгий таракан.
а це товстий таракан, а це таракан просто, а це а це таракан просто, а це,
А це товстий, ага. Просто таракан, хорошо. І ще один просто. А це якийсь жовтий хто то?
а це солодовий таракан.
Золотий?
Так, а це просто таракан товстий.
Так давай здамо його. Не знаю, Бусі, що це в Миросика так, і чого воно...
І це мама, мама, і це маленький таракан.
Ага, зайчик. І чого воно йому так запало, запам'яталось?
Мама!
Що? Ну дай я бусям розкажу за зуба. А то хто?
Маленький таракан.
Сонечко, правильно.
Мама, нет, маленький таракан.
Я приїхала від стоматолога, а Діма, видно, розказав, що мама поїхала до стоматолога. Е, і я заходжу в кімнату, він лежить, каже: мама, тобі вирвали зуб? Кажу, ні. А що, тебе золотий зуб? <laughs> Я кажу, слава Богу, що ні. А в общем, я так сміялася, бо в дідуся Сережі є, типу, золотий зуб, і він постійно заглядав туди, до нього дивився. І це він, мама, в тебе тепер золотий зуб? На, Мирошка. Ой, господи, комедія. А вчора бусі пристав до бабусі Лени, каже, там же ж фотографії у прихожій мами висять.
Вони з папою посередині, ми по бокам. Він каже бабусі, що бабуля, а де мій дідусь? Мама каже, ну он же. Каже, ні, це другий дідусь. Мій дідусь з усима і бородою, а це не мій дідусь. І я знаходжу папину фотографію на телефоні вже з бородою, і він бере телефон у мене і показує бабусі. І каже, бабуся, ну ось же, диви, оце мій дідусь, а це не мій дідусь. Боже, мене тут йому об'ясняти, що там в нього борода, це він без бороди. Закриваю вікна в хаті, щоб спека не заходила. Вивішувала рушники. Капець, там так шквари, що аж дихати важко. Казали, що буде ще спека, але я не думала, що настільки сильно. Дуже жарко. Я, я вже прямо аж втомилася від цієї спеки. Я зрозуміла, що я люблю більш такі вже <laughs> сезони, осінь і весну. Літо я в дитинстві любила, бо там на ставок можна було ходити. А зараз не знаю, не можу я переносити такі високі температури. Оля вже з квітами. Боже, бусі п'ять років. п'ять років як один день. Воно, найкращий подарунок лежить, да? Що там, папа привіз тобі гостинці? Волохатюки передали тетя Інна, да? Подиви, жилейки. Лиш сказав, мама, так хочу ці жилейки мішку. Хопа, і, звісно, там був повний-повний пакет бусі, але я заховала. Бо це й так багато, да? Будемо розтягувати. Все, Дімко бере тьощі квіти, я нарізку салатик, ідемо до мами. Привітаємо і пообідаємося разом. Як циганча мале. Та ша, Мирон з тим пакетом. Зви бабусь.
Бабуся!
Вона вже бачила.
Бачила?
Да? Мирося, ну не мотиляй.
Розвивайся. Щось пахне, я знаю, що це пахне.
Що там? Мені щось... Боже, боже.
Все, ось взяла бухали. Щас з мамою бахнемо просеко. Все, весільна поляна <laughs> накрита. Бусі. Посиділи. Я мамині капці взула. <laughs> Забрала в мами все, що не так стоїть в холодильнику. Їдемо зараз, об'їдемо поля. Дімко нас повозить з мамою.
Дощ іде. А на сонце світить. На кукурудзу дивитись, Бусі, а дощик ніби підходить до нас. Гримить. Боже, Бусі, що ви бачите?
Мусили то за перехід дав п'ятнадцять тисяч чи десять.
Я бачу там голову і крила. Бачите?
Ти представляєш?
Ніби як ангел, да? Ніби як ангел.
Угу.
Краса така.
А то кус...
Приїхали на гору, хочемо догнати дощ. І дивіться, отут такий маленький дощик, а там така опа-опа, і воно, хмара впала. Це веселку зазняли. Бусі, ми вже вдома, переодягнулася, заклала гульку. Ми будемо зараз трошки працювати з Дімою. О, з погрібу виносити все, що там було. Я не знаю, я в погріб заходила, мабуть, як тільки-тільки ми сюди збиралися заходити робити ремонти. І в цьому році тільки в шию е, заходила, бо картошку туди спустили, мама дала. Дивіться, що несу. Діма сказав винести, можна вже ставити. Зараз він буде клямку, чи він каже бігунця, ставити туди. Боже, Бусі, я так набрякла, що я випадаю з своїх шльопанців. Нога не заходить повністю. Дивіться, в людей дощ, а в нас сонце. Боже.
Та ні, слышь, папа.
Це лиш папа його робив, Бусі. Все, готовий. Готовий вже наш туалет типу сортир. Все, Мирончик, пішли прибирати будемо.
Мені
Що?
страшно.
Страшно? Ну то не йди, будь на горі.
Мам, мам, можна? Мам, а я
Все, ти будь тут, а ми з папою спускаємося.
мам, я тобою.
Ну так дивись, я спускаюся і ти. Зараз ти все будемо викидати. Давай. Давай ручку.
Лишнє.
Ось тут кавунчики стоять, картопелька наша. Зараз папа світло вимкне. Опа! Пожалуйста. У нас є погріб. На хвилиночку. Картошка. Колись була. Тут так холодно.
Мама, мені не холодно.
Зараз це все-все винесемо, да?
Мама, мені не холодно.
Тобі не холодно? Тут від спеки можна ховатися, Мирось.
Ховатися.
Да, сюди зараз матраса принесемо, то й будемо лежати тут.
Мама, ж ми будемо заховатись, щоб кум...
Ну, баночки викидаю.
Східці прибрали, винесли все. Зараз ці дошки винесемо.
А там вовк!
Банки всі винесли.
А там вовк!
Там вовк.
А ось вовк!
Зараз будемо це все прибирати.
А, це папа.
А так вже все винесли. Добрий день.
Добрий день.
Подивіться, яка краса. Опа! Чистота і красота. Фух. Уже Дімко поприбирав того, що там виносимо, а я потрошки попри... Попри... поприбирала, чуєте? Прибираю там. Ого. Працюємо. Працюємо, треба ще оце все викинути. І буде дуже гарно. Пожалуйста, лиш мокре місце. І ще один тракторний прицеп сміття. Повненний. Наче вже так чисто тут було. Бусь, скоро закінчиться війна. І на той рік уже нашу річницю весілля я буду празднувати з Дімою десь на морах. На Мальдівах. <laughs> А може десь в Карпатах, не знаю. Ну, а зараз поки так. Поки так. Прибираємо, щось робимо. Зараз уже дядько Ваня приїде трактором вижене. Вижене. Це я вигоню вагона, а він забере прицеп, а вивезу сміття. Я вже не знаю, який це п'ятнадцятий тракторний прицеп, це якщо разом із сараям сміття. Прибираємо, прибираємо, прибираємо. Це ж Діми не було і прошлий год, і позапрошлий год. Прибирала це все тут і ще прибираємо. І Діма каже, господи, колись кінець вже буде цим срачам всьому. Я кажу, все рівно вже ж діло йде до чогось, до логічного завершення. Не можна ж вічно прибирати, да? Мусі помаленьку прибираємо. Прицеп потягнули. Ще перебрала контейнер, дивіться. Озеленення зробили, зараз це перенесеться, це і ото все з-попід кухні теж сюди перенесеться, взагалі красота буде. У мене прям е, подарунок сьогодні був на весілля Бусі. Ота абрикоска, яка отам росте, сусіди декілька гілячок зрізали. Та прям для мене це подарунок, бо ви ж знаєте, як я хочу, щоб її звідти хиц-хиц-хиц. Вон, бачите, як просторо тепер. Сам ще й так дихає. Ось у мене вже бант з цієї сторони. Дивіться, на кого я похожа. У мене такі грязні руки. Зараз що, приїде Дімко, притягну ще прицепа, ми йдемо купатися з Мироном, потім буде купатися Діма, грію вечерю і лягаємо спати. Завтра свята неділя. Завтра тільки ото голову мию, більше нічого не роблю. Їсти геть варити не буду. На цій веселій прекрасній ноті, Бусі. Дякую, що зі мною. Я вам ще не надоїла, я тепер буду частенько виходити. Все, цілую, люблю, ваша Зава. Тако буду.